По статистиці, більша половина жінок бояться ходити самі по малолюдним місцям та в темний період часу. Особливо актуальною є ця проблема зараз, коли темніє рано, на носі зима, а світло на вулиці не вмикають, адже у нас в країні економія та світломаскування. Сидіти вдома та боятися – це не вихід. Тому Ірпінська молодіжна рада запропонували жінкам та дівчатам міста відвідати майстер-клас по самообороні. Захід проводили досвідчені тренери, майстри спорту України з хортингу Кузнєцова Христина та Шуманський Роман. Романе, розкажіть нам, як спорт повпливав на ваше життя?
Завдяки спорту я став більш психологічно настроєний, духовно настроєний, фізично настроєний. За рахунок спорту я всі ситуації негативні та позитивні сприймаю більш впевненіше. Спорт надихає на нові досягнення, не зупинятись на меті, завжди йти вперед. Якщо одну достиг, рухаєшся далі. Ваша задача тут, от руки є, да, на капюшоні. Ми тут били вуха, ми пробиваємо так само вуха, забираємо ручку вниз і локоть піднімаємо вверх. Вот сюди. Або кулачком також в кадик. Кулачок у нас складається, от у нас є ладоня, пальчики завертаємо до подушечок і закриваємо. Великий палець ні в якому випадку всередину не ставити.
А які поради ви могли б надати молоді?
Вдосконалювати себе, завжди рухатись, бути завжди впевненим в собі, займатися спортом, різними спортами, не обов'язково єдиноборствами, але завжди йти до того, чого ти хочеш найбільше в житті.